Так, тут в мене діляночка така величенька. Це сусідська соя. Ну, гарна така. Ну, це ці гектари чи городи, як їх правильно назвати. Так, що у нас там? Бачу жовті плямки. Теж вже достигає. Цю довольний, коротше. Тут глинка. Короче, движення нормальне. Щось соя, бляха-муха. Така була, така, така була, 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 щось поганенька. Тут її так підтягнуло, що йо-моє. Зараз станемо на діляночки, де у нас тут, я називаю панське, панський ставок, чи як воно. Можна буде подивитись на пайовика, який в мене вийшов, у нього там швидко стигла, і на свою сою. Це на глині така. Та й на глині непогано вродила. Блін, дай Бог погоду хорошо зібрати. Якийсь я спокійний виспався, то я вже спокійний. Заходіть. О, диви, тут вже достигло. Зараз ми станемо на межі. Покажемо різницю між швидкостиглою і свою сою. Це у нас тут панський ставок, чи як він там називається? Колись там в пана дача була, чи тут о, десь була, чи тут, я не знаю. Так, це тут швидко стигла, бачу, вже скоро там тиждень-два і вже можна буде молотити. Ну, що я вам скажу, по врожайності, судя по бобам. О, диви, вона вже ось до суха. Є недогони, ну і... Та тиждень її вже треба забирати, не провтикати. Всипить десь там по дві з половиною до трьох тонн всипить. Ну і ось до сразу разниця, бачите, моя збоку. Чик. Тут хорошо сонечко світить. Ну, мої ще дозрівати і дозрівати. Піднялась гарненько, я нічого не буду казати, що там. Це тут, де бур'ян був, ви пам'ятаєте, типу, тут я перекроплював поле, різкував, коли вже соя цвіла, наливала боби, я тут йшов ще раз забирав бур'яни. Дивіться. Де-не-де лободу покрутило і вже нема. Наливає зверху і такі красунчики.
Так що треба на цей рік визивати геодезіста, бо бачите, ось до пай відбили. Щоб ви поняли, пай, як відбивали, то він аж тому. Тут дороги не було, тому десь кілки. І оце треба той, тут дорогу зробили люди. Ну, треба відбити, знати хоч паї, тому що якби я розумію, що в мене тут недобор землі, треба засівати. Дорогу люди зроблять, хай собі роблять, ну все одно там кусок берега, походу, ще якісь там гектара два налетить. Так що такі справи. Будемо цього року зимою кілочки забивати, тому що ну, колись, коли за ту оренду землі платили копійки і податки не такі були, то в принципі можна було там з цим змиритися. А зараз, в принципі, коли оренда йо-майо і податки йо-майо, то, коротше, треба. Ну чого, така гарненька соя. Тут діляночка в мене велика. Ну, така прилічна. Так що такі тут коровки ще деякі люди тримають, які трошки сою підпасають. Ну нічого. Я не збіднію, а якщо корову тримаю, то діткам молоко хай буде. Я не збіднію на то, що типа це десь підпасе чуть-чуть корівка. Такий ставочок. Колись я звідси воду брав, на поля пирскав. Вона тут така аж коричнева, бачите. Відмовився я. <clears throat> Щоб ви поняли, я на це поле привожу воду за двадцять кілометрів десь. двадцять кілометрів привожу поле воду сюди. Бо ця вода мені не підходить. Просто не підходить. <clears throat> Коли колгосп був, то тут був каскад ставків. А зараз камиші ростуть. А рано чи пізно все одно появиться тут якийсь власник, хазяїн. Ладно, поки їдемо ще одне поле подивимось. Так, це була ГМОшна. Мені понравилось.